Виставка «Купуй кіровоградське» пройшла в обласному центрі. Цьогоріч її провели на базі експозиції «Агроекспо дві тисячі тринадцять». Свої товари на ярмарку пропонував кожен район області. Продавали все – від овочів до хутряних виробів. Ціни на продукцію були дешевші, ніж зазвичай. До того ж, продавці залюбки торгувались. Чи сподобався кіровоградцям захід, дізнавалась Інна Примак.
Цьогорічну виставку «Купуй кіровоградське» провели в останній день «Агроекспо дві тисячі тринадцять». Зробили це, кажуть обласні очільники, не випадково.
Поєднали для того, щоб жителі міста Кіровограда і представники районів, які приїхали, могли подивитись і ярмарку, прийняти участь в ярмарку і подивитись виставку. Я думаю, що досить цікаво все це відбувається. По-перше, дуже багато продукції, ціни, які задовольняють сьогодні кіровоградців.
Ярмаркувати почали зрання. Більшість продавців та продавчинь на покупців чекали ще до восьмої ранку. На прилавки виклали хліб, молочну продукцію, рибу і м'ясо.
сорок, тридцать пять, двадцать пять сало, мясо вот как бы сорок, сорок пять, ну, смотря какие кусочек, там пятьдесят мякоть, там биточная, там ошеек, ну, как бы вот так.
Підприємці з Гайворонського району привезли хутряні вироби. Модницям пропонували жилетки, рукавички та шапки. Ціна стартувала від тисячі вісімсот гривень.
Вирощуємо звірів різного типу: песець, норка, чорнобура. Також пошиття хутряних виробів, головних уборів від тисячі восьмисот до п'яти тисяч гривень, в залежності, яке хутро, який розмір і пошиття.
Та найбільший ажіотаж цього дня біля яток з овочами. Їх ціна на виставці була в кілька разів нижча від звичайної ринкової.
Капуста руб п'ятдесят, бурячок два п'ятдесят і морковка по три п'ятдесят. В розницю багато беруть, більше, ніж оптом.
Сьогодні беруть. Зранку не брали, видно, кіровоградці спали <laughs> або морозу злякалися, а зараз беруть.
Приходили на базар не лише за покупками, а й за розвагою. Представники Голованівського району кіровоградцям співали пісень, роздали три тисячі печених яблук та пригощали екзотичною стравою – суші-салом.
Особливість його в тому, що салко тонесенько ріжеться, спеціями притрусюється, а всередину накладається перчик, часничок, картошечка, чорний хлібчик, огірочок. І прекрасний, прекрасна страва.
Пробуйте, пробуйте, це...
Попробуйте.
Більшість містян з базару йшли з повними сумками. Цьогорічною виставкою лишились задоволені.
М'ясо купляли, яйця купляли, крупи купляли.
Як вам ціни?
Ну, нормально.
Пришла второй раз, я была позавчера, смотрела технику, приходила, а сегодня просто пришла за овощами. Вот. Ну, очень интересно, я считаю, что такие выставки нужно проводить. Это интересно прийти посмотреть, как люди веселятся, как, как это проводится все.
Інна Примак, Олександр Катеруша. День за днем.